Сьогодні ми поговоримо про перше послання до Тимофія, другий розділ і п'ятий вірш. Давайте його прочитаємо. «Один бо є Бог, і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус». Ну, дуже простий уривок, дуже чітко сказано, проста конструкція і, в принципі, все ясно. Але, з іншого боку, тут є дуже важливі, навіть деякі дуже важливі принципи, які мало розуміють. Давайте розберемося спочатку з питаннями. Яка тут головна тема? Ісус наш посередник. Чітко і ясно уривок говорить про те, що в нас є один посередник і про те, що це Ісус Христос. Хто написав уривок? Апостол Павло. Як завжди, це видно з вітання. Він пише до, до Тимофія. Кому уривок написаний? Як я сказав, він пише до Тимофія, але так само я би сказав, що він пише до нас всіх, оскільки Бог включив це послання в Новому Заповіті, тут в Писанні, і оскільки Тимофій теж був віруючий, так само, так як і ми, те, що тут написано в цьому посланні, це і нас стосується так само, як і його. Так що особливо цей уривок є такий загальний принцип, дуже актуальний і важливий для нас. Отже, давайте розберемося тут. По-перше, ми бачимо такий принцип, що Бог є один. Читаю ще раз уривок. Один бо є Бог і один посередник. Але тут мова йде не тільки про те, що є один Бог і не два, тобто про кількість. Тут є щось набагато глибше, що Бог є єдиний, Бог є однаковий, Він є вірний, Він є той самий Бог, якому Павло служив в його час, і Він є той самий сьогодні. Він є той самий Бог для мене і для людей, які живуть в Африці, люди, які живуть в Ірані, чи в Америці, чи в іншому місті. На жаль, є таке хибне поняття на сьогоднішній день, що Бог – це просто якесь там поняття чи загальна сила, і значення Бога для мене – це своє, а Бога для вас, значення Бога для вас – це щось інше. Ні, Бог є один, Він однаковий, Він не є дволикий, тобто Він, Він відноситься до мене по тому самому стандарту, як Він і до вас відноситься, як Він відносився до Авраама, як Він відносився до Павла, до інших людей. Так, це правильно, Бог має свій план в Писанні, і Він це відкриває для нас поступово. Тобто, в залежності від того, на якому етапі Бог працює, Він іноді робить по-різному. Але сам Бог, Він є той самий завжди в вічності, в минулому і у вічності, в майбутньому Бог є один у кожному розумінні цього слова.
Далі ми тут бачимо цікаво в цьому уривку, що тут є дві сторони. Є Бог з одного боку і є ми. Так само, як коли пишуть договори на, на купівлі-продаж чи на оренду, чи що, завжди використовують таку мову, що є дві сторони і це домовленість між ними. І, на жаль, велика проблема на сьогоднішній день є, є те, що немає миру між тими двома сторонами, між мною або, скажімо, між людством та Богом. Нас відділяє гріх. І ми є, скажімо, як написано в Біблії, відчужені від Бога. І через те ми потребуємо те, що всі ем, відчужені люди шукають. Коли є вороги, і вони бачать, що дійсно, бачать, що дійсно є потреба примиритися, що вони роблять? Вони не мають, скажімо, можливості просто побігти один до одного, бо вони ж вороги, це, це може неправильно сприйматися. Вони шукають посередника, щоб він говорив з тою стороною, говорив з тою стороною і якось їм допоміг знайти спільну мову. Ми так само потребуємо такого посередника. І скрізь віків люди всюди шукали посередників, все що завгодно. Вони для себе поставляли, ну, посвячили священників. Вони сказали, що ось серед нас людина, це буде священник, це буде пророк, це буде якась побожна людина, і вона примирить нас, звичайних людей, з Богом. Але, на жаль, нема таких справжніх посередників, бо будь-яка людина на землі, яку б ми знайшли і сказали, що о, будь для нас священник перед Богом, будь для нас посередником, та людина також має гріх. Бо написано в Біблії, всі згрішили, позбавлені Божої слави. Будь-який священник, свята людина, так звана, будь-який пророк, вони всі мають гріхи так, як я, так, як і ви. І ніхто з них не є гідний бути насправді посередником перед Богом. І через те Бог бачив потребу послати свого посередника. Він послав свого Сина. І Ісус Христос, який був вічний Богом, у вічності Він завжди був Богом, але в якийсь час Він втілився, Він став людиною, і Він прожив тілесне життя, Він знав такі проблеми і немочі, так як ми сьогодні знаємо. Він це відчував на собі, але Він, в контрасті від того, що ми робимо, Він переміг усі спокуси, весь гріх, Він це переміг і смерть, і воскрес, воскресши з, з мертвих, Він став нашим посередником. І також ми тут бачимо дуже чітко в цьому вірші, що є тільки один посередник. Так, є Божі люди, є пасторі, місіонери, так звані священники, такі люди, які в церкві працюють, але ніхто з них не є посередником. Ніхто з них не може мене брати, якого, ну, винного грішника, і привести мене до Бога прямо до трону. Так, я можу як людина розповідати іншій людині про Бога, порекомендувати, показати, ем, звіщати Євангелію з Писання, але я не є посередником. Ніяка людина не є посередником. Є тільки один посередник, тільки один, який мав право брати людину і брати Бога, і їх з'єднати знову разом. Колись вони були разом, коли Бог створив людей, був мир між Богом та людьми. Але як Адам, як Адам поступив у гріх і збунтував проти Бога, ми, як люди, стали відчуженими від Бога. І з того часу ми шукали, Бог шукав, була потреба на посередника. І єдиний посередник сьогодні – це Ісус Христос. Люди стараються приходити до Бога всякими різними шляхами, через інших людей, через церкву, через Діву Марію, через свого людського священника, через себе, через діла закону, різні речі, через інші релігії. Є така думка, що ага, ми тут на Україні християни, а в, там, в Іраку вони мусульмани, а в Таїланді вони буддисти. І нічого страшного, Бог один, але він якось там всіх приймає. Ні, є один шлях до Бога, є один посередник, один тільки шлях, через який я можу до Бога прийти. Немає значення, чи я живу на Україні, чи в Азії, чи в Америці, немає значення. Для всіх посередник є один, і це є людина Ісус Христос. Чому людина? Біблія нас твердо вчить про те, що Ісус Христос – це є Бог. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Це сказано чітко в Біблії. Ісус Христос є всемогутнім Богом. Він навіть є Творцем. Сказано в Біблії в інших уривках, що це саме Ісус Христос створив Всесвіт і все, що ми бачимо. Тоді чому тут написано, що один посередник між Богом та людьми – людина Христос Ісус? Тому що для того, щоб Ісус Христос був посередником, для того, щоб Він міг наблизитись до нас, Він мусив стати людиною. Стільки він би не хотів, Бог, як святий, всемогутній, трошки, скажімо, страшний святий Бог, він не міг наблизитись до мене, до грішника, я би просто загинув, бо він занадто славний, занадто святий. Пам'ятаєте, він навіть і Мойсею не дозволив, в Старому Заповіті не дозволив побачити свого лиця, бо Мойсей би просто загинув. Він мусив стати людиною, так як і ми, щоб бути той, тим первосвященником, тим посередником. І слава Богу, він це зробив. Ісус Христос приходить до Бога в якості людина, хоч Він і також є Бог, і Він приходить до Нього, щоб нас примирити. Слава Богу, що на сьогоднішній день є мир з Богом, і це тільки через нашого єдиного посередника Ісус Христос. І тут на завершення я хочу також запропонувати деякі паралельні посилання. Це Ісая п'ятдесят дев'ятий розділ, другий вірш, перше Івана два один, Євреїв четвертий розділ з чотирнадцятого по шістнадцятий вірші, Івана чотирнадцять шість, Євреїв сьомий розділ з двадцять четвертого по двадцять восьмий вірш і Филип'ян два з шостого по восьмий вірш. Дякую вам за увагу, хай вас Бог поблагословить.